Від цього болить голова, знижується імунітет, а на стінах росте грибок. І тут відчинили вікно, там відчинили вікно, і половина членів сім'ї, особливо діти, полетіли у квартирку. Що таке С О два? Ми проведемо розіграш п'яти цих датчиків серед усіх, хто залишить коментар. Вітаю! Мене звати Дмитро Іванович, і з дві тисячі восьмого року один із моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. З моєю командою ми побудували понад вісімдесят будинків, з яких сорок – це енергозберігаючі будинки. Кожен з них навчив мене чомусь новому. В цьому відео розповім про вивчені уроки власного досвіду будівництва та життя у чотирьох власних будинках. Особисто я почав думати про вентиляцію тільки зі свого третього будинку. До цього банально не було розуміння і ніхто мені навіть це не пропонував і не розповідав. А я і не думав про її важливість. Все життя наче жили і провітрювали за допомогою вікон. І нормально було. Виявляється, що не дуже. Сьогодні я розповім про те, які є системи вентиляції і як вибрати систему вентиляції, на чому заснувати свій вибір, навіщо вона взагалі потрібна і чому вона важлива. Вентиляція. Якщо затишок залежить від планування, то складові комфорту – це насамперед тепло, освітлення і вентиляція. Про освітлення і тепло пам'ятають залізно, а от про вентиляцію часто забувають. І дуже даремно. Без достатньої кількості свіжого повітря в будинку виникають проблеми, про які багато хто навіть не підозрює. Якщо планування визначає зручність, то вентиляція визначає мікроклімат і комфорт у будинку. Коли вентиляція погано працює, у приміщеннях не вистачає кисню, від цього болить голова, знижується імунітет, з'являється апатія і хронічна втома. Водночас підвищується вологість, а на стінах росте грибок. Він з'являється у ванній, а потім швидко розповсюджується по всій оселі, на кухню, в дитячу та спальню. Мешканці цілий рік страждають від нежиттю і не розуміють, звідки він узявся. До цього призводить прорахунок на стадії проєктування, коли вентиляція обрана без урахування інерційності будинку. Тому сьогодні поговоримо про вентиляцію, про те, як створити комфортний мікроклімат, щоб дихати свіжим повітрям круглий рік. Вентиляція в першу чергу потрібна саме людині, щоб у будинку постійно було свіже повітря. Для цього треба забезпечити йому постійний рух. Залежно від способу облаштування існує два види вентиляції.
Природна і примусова. Для початку варто розрізняти вентиляцію будинку та вентиляцію стінових конструкцій, які часто плутають. Вентиляція внутрішніх приміщень забезпечує обмін повітря, тоді як дихаючі стіни – це здатність конструкції не накопичувати вологу. Це різні технічні завдання. Хоча непідготовлена публіка часто об'єднує їх, створюючи міфи про екологічно чисті будинки. Сьогодні ж ми зосередимося на вентиляції приміщень. У нас в Україні є нормативи щодо забезпечення вентиляції на одну особу. Це близько п'ятнадцяти кубічних метрів на годину на одну особу. Це мінімальна кількість повітря. Оптимальна вважається двадцять п'ять метрів кубічних на годину. Якщо це перевести на об'єм приміщення, то висотою три метри потрібно вісім квадратних метрів приміщення. По суті, маленьку житлову кімнату треба за одну годину ось так викинути повітря не свіже, а свіже повітря засмоктати. Це дуже великий обсяг та великі енерговитрати з перекачуванням повітря, особливо взимку, коли повітря з вулиці заходить холодне, а влітку гаряче. Насправді, наші норми дуже близькі до європейських. Наприклад, влада Фінляндії надає рекомендації щодо рекомендованих норм вентиляції в житлових будинках. Орієнтовна норма становить шість літрів на секунду вентильованого повітря на людину. Для розуміння, шість літрів в секунду на людину – це потрібно двадцять один метр кубічний, що рівняється з нашими нормами двадцять п'ять метрів кубічних на годину. Це означає, що будинок з чотирма мешканцями повинен мати мінімальну швидкість вентиляції біля ста метрів кубічних на годину. А у поляків, наприклад, взагалі зараз неможливо ввести в експлуатацію багатоквартирний будинок, якщо в вікнах не передбачено вбудовані провітрювачі для забезпечення мінімальної вентиляції приміщень при закритих вікнах. Повітря та С О два. Головне завдання вентиляції – це виводення С О два із приміщень. Що таке С О два та чим він шкідливий? Тим, що при досить високій концентрації людина починає відчувати сонливість, вона погано починає розуміти, порушуються різні внутрішні хімічні процеси в організмі. Людина погано висипається, якщо в приміщенні погано провентильовано. І головне завдання вентиляції – забезпечення заміну ось цього С О два на нове свіже повітря, на новий кисень. Саме для того, щоб виводити С О два із приміщення, нам потрібно їх вентилювати.
А взагалі бажано орієнтуватися на реальний показник С О два у приміщенні. І зараз це дуже доступно і дешево. Ми придбали різних чотири датчика для того, щоб обрати найкращі для подарунку нашим клієнтам. Вони коштують десь від десяти до п'ятдесяти доларів. Також є датчики, які можуть під'єднуватись до системи розумних будинків та приймати участь в автоматичному регулюванні для більш складних систем. Така система, наприклад, у нас встановлена в нашому шоурумі, про який ви можете подивитися відео ось тут. Там я розповідаю взагалі про всі преміальні інженерні рішення в будинку комплексно. Маю цікаву пропозицію. Якщо хочете собі датчик С О два, то залишайте коментар та підписуйтесь на мене в Телеграм. Ми проведемо розіграш п'яти цих датчиків серед усіх, хто залишить коментар та підпишеться на мій телеграм-канал. Яку ж вентиляцію обрати? І ось тут є два різних види вентиляції – природна і примусова. Перший, найпростіший спосіб вентиляції – це природньо відкрити просто вікна у приміщенні. Тобто ми, як правило, особливо в старих будинках, в старих квартирах, де ми не маємо якісних витяжних каналів, все провітрюється шляхом відкривання вікон. Для цього, до речі, у Радянському Союзі завжди були вікна з такими маленькими квартирками для провітрювання, щоб забезпечити хоч якийсь повітряобмін. Але в чому ж мінуси такого способу? У тому, що у вас через одну, по суті, дірку в стіні має прийти повітря і піти, і відповідно забезпечити нормальний нормативний обмін досить складно в такий спосіб. Єдине, коли це легко зробити, коли ми можемо відчинити два вікна на протилежних сторонах квартири, на протилежних стінах будинку. Коли у нас з'являється цей протяг і провітрювання, тоді це більш-менш можна в досить короткий термін добре продути приміщення. Але тут якраз виникає така проблема. А якщо у нас за вікном мінус тридцять і завірюха, і тут відчинили вікно, там відчинили вікно, і половина членів сім'ї, особливо діти, полетіли у квартирку. Це буде сильний протяг і крижане повітря, і швидко стає некомфортно перебувати у будинку. Тому провітрювати можна тільки в якийсь безвітряний день, не дуже вітряної погоди і досить поміряної температури повітря на вулиці. Давайте розберемося, як можна покращити природну вентиляцію в будинку. Один із варіантів – це встановити припливні клапани під вікнами. Це такі невеликі пристрої, які забезпечують постійний приплив свіжого повітря в приміщення. Плюс в такому клапані ці клапани можна регулювати, тобто контролювати силу потоку повітря. Але є єдина проблема. Якщо повітря кудись приходить, воно має і кудись виходити. Інакше не буде циркуляції. Тому, окрім припливних каналів, Потрібно передбачити і витяжні канали або решітки, через які відпрацьоване повітря буде виводитися назовні. І тут виникає питання, а як змусити повітря рухатися в потрібному напрямку? Бо само по собі воно не піде. Йому треба забезпечити різницю тиску, різницю температури. Як це можна забезпечити? За тим самим принципом, як і працює димар в печі. Ми беремо і просто прошиваємо будинок навскрізь трубою, роблячи досить великий перепад висот, бажано не менше трьох-чотирьох метрів, особливо вище конька. Це, до речі, можливо не завжди і не в усіх будинках. Наприклад, в наших одноповерхових будинках в проєкті Grand Montana по дизайному коду це неможливо робити, оскільки це не естетично і буде стирчати зверху даху трьох-чотирьохметрова труба. Тому ми використовували таку штуку, як дефлектор. Запам'ятовуємо. Запом... Запам'ятовуємо. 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 Дефлектор. Він встановлюється на димар і дозволяє створити додаткову тягу шляхом створення негативного тиску безпосередньо там, вже зверху. За рахунок такої простої речі та навіть лайфхаку можна дуже істотно посилити тягу в димарі. Коротше кажучи, в нашому другому шоурумі ця труба довжиною менше одного метра завдяки дефлектору буде використовувати цю функцію повноцінно. Але навіть з усіма цими пристроями регулювати природну вентиляцію досить складно. Сила потоку повітря буде залежати від багатьох факторів: температури, вітру, кількості людей в приміщенні тощо. Плюс, знову ж таки, де ми зазвичай ставимо витяжки, канали вентиляції? Ми їх ставимо, як правило, у тих місцях, де у нас найбрудніше повітря. Це санузли, котельні, технічні приміщення і так далі. А чисте повітря нам потрібно там, де ми спимо, там, де ми живемо. Це спальні, вітальні кімнати. В них якраз нам і потрібно припливні канали. Через них та через вікна ми забезпечуємо приплив свіжого повітря, а виведення вже відбувається за рахунок витяжки у технічних приміщеннях. Тобто шляхи руху повітря в будинку треба продумувати і не забувати про щілини під дверима або додаткові решітки в дверях, щоб повітря могло циркулювати навіть коли двері зачинені. Загалом природна вентиляція – це досить складна система, яку не завжди можна правильно розрахувати і налаштувати. Але розуміння базових принципів її роботи дозволить вам створити більш комфортні та здорові умови у своєму будинку. Друзі, Ми для вас підготували гід, як створити ідеальний мікроклімат у будинку. Переходьте за посиланням у Telegram та скачуйте посібник з якості повітря, який стане вам у нагоді при будівництві будинку своєї мрії. Також в ньому я даю посилання на всі датчики С О два, які я купив на AliExpress, та мої коментарі, які з них краще, на мою думку. Що ж робити, щоб вирішити питання вентиляції як такої? Щоб забезпечити прямо ідеально нормативні стани повітря в приміщеннях. Переходимо до примусових способів вентиляції. Для вирішення цієї задачі вигадали припливно-витяжні вентиляційні системи, які примусово засмоктують чисте повітря, примусово роздають його приміщенням по відповідним каналам і примусово це повітря висмоктують. Тобто у вас виходить, у кожній кімнаті з'являється припливний канал та витяжний канал. З'являється якась установка, яка забезпечує відповідно засмоктування повітря та висмоктування. Оскільки вуличне повітря, воно містить пил, пилок і все інше, з'являються різні фільтри. Плюс тут додається така проблема, що якщо ми постійно вентилюємо будинок, то до чого це призводить? Ми постійно гріємо вулицю. Чому? Холодне повітря засмоктуємо взимку, а тепле, нагріте, за яке ми заплатили свої гроші, ми його на вулицю прямо примусово вентилятором викидаємо. Для оптимізації цього вигадали систему рекуперації повітря. Рекуперація – це процес повернення частини енергії, яка зазвичай втрачається під час роботи різних систем. Наприклад, в електромобілях це повернення енергії в акумулятор під час гальмування. А в нашому контексті рекуператор – це спеціальний теплообмінник в системі вентиляції. Що він робить? Він теплим повітрям, що виходить, гріє холодне повітря з вулиці, не перемішуючи їх. Тобто це два різні канали, які між собою радіатором такими сотами пов'язані. І тепле повітря, що виходить, гріє вхідне холодне повітря. Таким чином, свіже повітря потрапляє в будинок вже підігрітим, і ми не втрачаємо стільки енергії на його догрівання. Коротше кажучи, мінімізуємо реальні втрати тепла при вентиляції. Це одна з основ енергозбереження. Прямо від назви йде. Запам'ятайте, це дійсно важливо. Без вентиляції будинок енергозберігаючим взагалі бути не може. Якщо вам хтось каже про енергозберігаючий будинок без вентиляції, то майте на увазі, що це не відповідає дійсності. Адже яке тут збереження, коли ми тепле повітря просто так втрачаємо через вент-канали? Так от, є два варіанти примусової вентиляції, які ми пропонуємо розглядати своїм клієнтам. Перший та бюджетний Це стінові рекуператори. Другий – це приточна витяжна система вентиляції. Якщо ви шукаєте більш доступний варіант вентиляції з рекуперацією тепла, то стінові рекуператори можуть стати непоганим вибором. Це невеликі пристрої, встановлюються безпосередньо у зовнішню стіну і забезпечують приплив свіжого повітря та витяжку відпрацьованого повітря в одному місці. Вони є гарним рішенням для невеликого будинку або квартири. Стіновий рекуператор по своїй суті є провітрювачем з теплообмінником, який має два канали. Один для припливу свіжого повітря, а інший для витяжки. Переваги стінових рекуператорів в тому, що вони досить компактні, легко встановлюються та не потребують прокладання складної системи повітропроводів. Також вони значно дешевше за централізовані системи вентиляції. Я тобі скажу так, коли ми в Печерських Липках, щоб поставити два рекуператори, от я ставив, мабуть, один із перших, е, люди робили централізовану систему вентиляції, да, але вони з'їдають потолки. А я поставив два рекуператора, в один, е, навіть три, по-моєму. Да, у мене було дві, дві спальні і, і вітальня. Ми зробили три рекуператора, так щоб просверлити на фасаді в Печерських Липках три дюрки і вставити три рекуператора. По-перше, ми дозвіл отримували, я не знаю скільки місяців. По-друге, потім ми наймали верхолазів, які на люльках опускалися і робили ті дюрки, і вставляли ці рекуператори. Коротше, в мене вийшло це, я не знаю, ну, напевно, більше, ніж дві ціни рекуператора. Якщо рекуператор коштує там десять тисяч, дванадцять тисяч гривень, то ми заплатили тоді цим верхолазам, бо люлька так опустилася дна, вікно ж тут, друге тут, третє тут. Її треба було підняти до самої гори, переставити, знову опустити, потім підняти, знову переставити, знову опустити. І отак воно опускається, висверлюють дюрку, вставляють, потім піднімаються. І, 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 е, а взагалі я рахую, що наші багатоповерхові будинки повинні здаватися всі з такими рекуператорами. Але є недоліки. По-перше, один стіновий рекуператор може обслуговувати лише одне приміщення. Тобто, якщо ви хочете забезпечити вентиляцію у всьому будинку, вам знадобиться один пристрій на кожну кімнату. По-друге, вони мають обмежену продуктивність і не завжди можуть забезпечити необхідний повітрообмін в великих кімнатах. Їх пропускна здатність десь від ста до ста двадцяти метрів кубічних на годину, але це на максимальних потужностях, які можуть призводити до сильного шуму, що є третім мінусом стінових рекуператорів. Якщо ж ви хочете отримати максимальний комфорт та ефективність, то варто розглянути централізовану припливно-витяжну систему вентиляції. Це комплексне рішення, яке забезпечує контрольований повітряний обмін у всьому будинку. Основними компонентами такої системи є Перше. Це сама припливна витяжна установка з рекуператором тепла. Це серце системи, яке забезпечує фільтрацію, підігрів та розподіл повітря. Друге. Це мережа повітропроводів, через яке свіже повітря подається у кімнати, а відпрацьоване виводиться назовні. І третє. Припливні та витяжні решітки або дифузори в кожному приміщенні. Централізована система дозволяє точно контролювати кількість повітря, що подається в кожну кімнату, підтримувати оптимальну вологість та температуру. Рекуператор тепла забезпечує енергоефективність, повертаючи до дев'яноста відсотків тепла з відпрацьованого повітря. А також такі системи часто інтегруються в систему розумного будинку, що дозволяє автоматично регулювати роботу вентиляції залежно від присутності людей, рівня С О два, вологості тощо. Звісно, це більш складне та дороге рішення порівняно з стіновими рекуператорами. Потрібно ретельно продумати проект, правильно розрахувати потужності, грамотно виконати монтаж. Основним мінусом цієї системи можна вважати в першу чергу вартість, потім складність проєктування і в третю чергу це простір під стелею. Приблизно тридцять-сорок сантиметрів висоти приміщення займе така система. На прикладі котеджів Гранд Монтана чернова висота стелі при здачі будинку три метри сорок сантиметрів, а в чистоті три метри і три метри десять сантиметрів. В моєму теперішньому будинку стоїть саме така система. Це дорого, довго, але найкраще з того, що можна зараз отримати на ринку. Для мене результат того вартий. Я отримую здоровий мікроклімат, свіжість та комфорт у всьому будинку. Наша команда має досвід в проєктуванні та встановленні таких систем в більш ніж п'ятдесяти будинках. Така система оптимальна у разі комбінування з тепловими насосами та теплою підлогою, про що я розкажу детальніше в відео про теплові насоси. Також, якщо ви будуєте свій дім мрії і хочете, щоб він був не тільки красивим, але й здоровим та комфортним, припливна витяжна вентиляція – це must have. І на завершення я хочу підняти важливу тему, яка безпосередньо пов'язана з вентиляцією – це інерційність будинку. Що це таке і як вона впливає на мікроклімат в оселі? Інерційність – це здатність будинку накопичувати тепло в масивних елементах, стінах або підлогі і перекриттях, і поступово віддавати його назад в приміщення.
Чим більше інерційність, тим повільніше будинок нагрівається і охолоджується. За цим принципом всі будинки можна розділити на два типи. Перший тип – інерційні. Це зазвичай будинки з масивними стінами, з цегли, бетону, каменю. Вони мають високу теплову інерцію, тобто здатні накопичувати тепло, повільно його віддавати. В результаті в таких будинках температура більш стабільна, менш коливається протягом доби. Другий тип – безінерційні. Це легкі конструкції, такі як каркасні будинки, будинки з сіп-панелі, дерев'яні будинки. Вони мають низьку теплоінерцію і швидко нагріваються і швидко охолоджуються. Температура в них більш чутлива до коливань зовнішньої температури. І як ви думаєте, в яких будинках вентиляція більш критична? Правильно, в безінерційних, і ось чому. В інерційному будинку стіни самі по собі дихають. Вони можуть поглинати та віддавати вологу. Тому навіть якщо вентиляція не ідеальна, критичних проблем зазвичай не виникає. А от в безінерційних будинках все інакше. Стіни в них зазвичай зроблені з матеріалів, які не дихають. Наприклад, О С Б-плита в каркасних будинках. Якщо в такому будинку немає нормальної вентиляції, волозі просто немає куди дітися. Вона почне накопичуватись в повітрі, на стінах, призводячи до появи грибків та цвілі. Ось чому, якщо ви живете в каркасному дерев'яному будинку або будинку з сіп-панелі, вентиляція – це не просто опція, а необхідність. Звісно, це не означає, що в інерційних будинках вентиляція не потрібна. Вона потрібна скрізь для забезпечення здорового мікроклімату. Просто в безінерційних будинках вона ще більш критична. І це важливо знати, що будинок потребує вентиляції тільки якщо він герметичний. Якщо будинок не герметичний, він не потребує системи вентиляції. І тому ми всім кажемо, що ми єдині на ринку України, хто робить кожному будинку тест на герметичність. Є норми Євросоюзу, і Україна їх затвердила. Якщо тест на герметичність будинку менше двох з половиною об'ємів воздуха, який виходить із будинку при тиску п'ятсот паскалій, то будинок потребує вентиляцію. Якщо він більший, то будинок дирявий і не потребує системи вентиляції. Він просто буде вітром, сквозняком отримувати свіже повітря і так само виділяти нагріте повітря на вулицю. І цей будинок не можна ніколи назвати енергозберігаючий, бо він дирявий.
В інших відео ми розкажемо, що таке тест на герметичність, як він робиться і як це працює. Сподіваюсь, я зміг доступно пояснити цю важку тему. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть в коментарях, я з радістю відповім. Ну а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!